Добрий ранок вам від хворого сімейства. 8 година, я вже йду з аптеки. ХВОРІЄМО обидвоє з температурою, кашель. Коротше, цілий фарш, як то кажуть. <sighs> Швидка допомога спішить. Ну, я легше, ніж чоловік. В мене далі болить живіт, типу, ломота в тілі. Була температура 37,5, а чоловік такий, типу, там температура під 39. Ах, як я люблю таке. Ще й літом, ще й на кінець літа. Капець. А ви не хворійте.
Що?
Йдемо на пошуки чого?
PlayStation 5.
Ми не маємо грошей, якби що. Але йдемо.
9 133.
Зараз вам на телефон піде дзвінок, чотири останніх цифри скажіть номера.
Поки що місія знайти PlayStation провалена. Ні, я без зуба. Коротше, їдемо ще один магазин, ми вже були вдвох, ні, втрьох. І в нас ще в запасі є два магазини в нашому місті. І якщо немає там, то PlayStation, що? Не буде. І так, покупочки, коли тобі за 25. <laughs> КУПИЛИ сьогодні таку каструльку на 3,6 літрів. В Епіцентрі все купляли. І сковорідку з кришкою нарешті. Тому що якось в один момент все стало вдома якесь непригодне, серйозно. І я вирішила купити. Ми заплатили за... А, чекайте, це ще не все, секунду. Ще купила ніж такий. І я кажу, що це економка, насправді воно там має назву ніж для чищення овочів, але він якось, коротше, по-розумному, по-іншому називається, бо в мене старенький зламався ще десь півроку тому, я ніяк не могла купити, руки не доходили, то сьогодні побачила, зразу взяла. Ножик новенький, класний такий. Ще раз кажу, сковорідка, кришка. І тут каструлька, відповідно, теж з кришкою. Зараз я відірву. Вау, красоточка вона.
Все запаковано. Зараз я все на 3. Чекайте, на 3 літри? На 3,6 пише, а тут помірно на 3. Коротше, класно. Заплатили за все разом до 2000 гривень. Десь 1800 чи 1900. Так приблизно. Коротше, я вважаю, це дуже хороші покупки. До речі, сковородка дуже крута, 28 см, великувата. Ну, така не малесенька. Мені кайф. Я прям, коротше, я прям це дуже хотіла. Далі, що купили далі? І та-дам! Коротше, взяли мені телефон. Взяла мені телефон, недорогий абсолютно, 10 тисяч, Redmi Note 13 Pro. Я його беру на рік часу, десь приблизно. Хотіла інший, якийсь новий зараз Redmi вийшов, але його ще немає в Pro, немає його в наявності. Мені треба прям телефон вже, бо цей здає позиції, мало пам'яті. Тут я взяла на 256 гіг, мені, надіюсь, трохи буде вистачати надовше. До речі, взяла його, зараз я відкрию, чи ні, однією рукою, секунду. Наступна річ, яку я куплю собі, це буде штатив. Точно. Тому що мені він страшно потрібен. Я захопилась зніманням в YouTube. А потім наступна категорія, наступний пункт — це буде якась камера, але я ще поки що, ну, прям відеокамера. Я поки не розібралась, що до чого. Коротше, я його не буду відкривати однією рукою, щоб його не нагрибнути зараз тут в перший день. Але він ось такий світло такого фіолетового відтінку, бузкового. Класний такий. Ну, коротше, сподіваюсь, буде служити. А цей, який зараз у мене, то я його моїй мамусі день народження через декілька днів. І мама в мене попросила його, щоб я їй віддала. Бо її теж вже щось доходить, але мій кращий, і це, що я зараз знімаю, мій кращий, він новіший, тому до основного подарунку ще буде мій не цей, <laughs> на цей, що я знімаю телефончик. Отакі покупочки. Я щаслива. Звісно, сьогоднішня кількість витрачених, боже, шаруджу страшно. Витрачена кількість коштів сьогодні — це щось з чимось, але що поробиш? Мій чоловік теж дещо собі купив, але він поки не забрав, тільки замовив. Як тільки він забере, одразу вам покажу. Йду прибирати і візьму за телефон. Перекину все з одного старого на новий, буду розбиратись з камерою. Це, до речі, останній, напевно, влог, який я знімаю на старий телефон. Я вже випробовую нову сковорідочку.
Смажу полядвицю а-ля під стейки. І нову кастрюльку варю макарончики. Ой. Знаєте, з новим посудом завжди є бажання максимально багато готувати.
Тут мозок.
Тут треба взяти. Що це?
Геймпад.
Геймпад.
Якесь кріплення.
Ти ж не показуєш мені нічого.
В смысле?
Давай. Провода.
І сама приставка.
І сама тятя?
М?
Тятя? Що, ти щасливий?
Трошки.
Трошки?
Трошки.
Як можна бути трошки щасливим, якщо ти купив собі. А, чекай, бо ти голенький. Ну, не голенький, <laughs> без футболки.
Ну, така вона зараз.
Боже, тут PlayStation. Там ракетка для відбивання. Боже, для вбивання комарів. Так і живемо. А де мій цей джойстик? Чи як це правильно, не джойстик? У мене такий, як в тебе?
М?
У мене такий, як в тебе, чи ні? Да, чим би дитя не бавилось, лиш би не плакало. Та й такі покупки, що можу сказати? Що можу сказати? Я прихворіла. І показати, чим займаюся. І якось так проходять мої дні. Що можу сказати? Задрот Світланович я.